Добрі справи об'єднали серця. Благодійний фонд «Чисті серцем» передав значну партію гуманітарної допомоги для громадської організації «Серця в долонях», що на Одещині. Необхідну техніку, теплі речі та медичні засоби спрямують до закладів охорони здоров'я, багатодітних родин та для облаштування укриттів.
Ми відправляємо більше 60, десь 60 машинок пральних, це 30 аптечок, таких великих сімейних аптечки, це і мікрохвильовки, також і дитяче харчування, для це і молоко, і суміші різні, також холодильники і ліжка. Ну і ще, окрім того, це і електричні обігрівачі, бо їм потрібно в укриття, бо постійно у них йдуть тривоги, і в укриттях, а в укриттях завжди сирість.
Співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк зазначає, уся допомога можлива за підтримки міжнародних партнерів.
Вся допомога сформована дякуючи сприянню МЗС України та Китайській Народній Республіці. Ну і частково нашого фонду, а дитяче харчування і молоко і дитяче для маленьких діток – це наших партнерів з Данії. Прийшло, це пару днів назад у нас прийшла допомога із Данії.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».